Місіс Даутфайр по-українськи або черговий маскарад на кордоні. Квітчаста хустка, окуляри, картата сумка. Винахідливий одесит замаскувався під бабусю, аби дістатися до кордону. Втім, псевдобабусю викрили прикордонники ще дорогою до місця призначення. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі. Вона, точніше він, сів на потяг Київ-Ужгород без документів. Згодом бабуся, чоловік зізнався, що планував дістатися до Словаччини непомітним. Втім, його план провалився. Тепер за вчинене йому доведеться відповідати перед судом.
А ви чоловік чи ви жінка?
Жінка.
Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Я не маю документів.
Як це немає?
Подивіться, будь ласка, на камеру. Подивіться, будь ласка, на мене.
І поки одні чоловіки тікають, інші ризикують своїм життям заради нашого мирного майбутнього. Нагадую, що Ер Бе Ка Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає перемогу України.